Розвиток демократії в Україні неможливий без зміцнення місцевого самоврядування, надання територіальним громадам реальної влади на місцях. В українському суспільстві є різні думки, як місцевому самоврядуванню надати справжнього змісту. Успіх дискусій залежить від рівня політичної культури. В цьому аспекті нас обурила стаття депутата районної ради пані Лесі Горготи в газеті "Українська справа", в якій людину, яку територіальна громада села Сасів обрала своїм головою, звинувачують в причетності до проекту Путіна-Медведчука. Такі брудні політичні технології спрямовані проти порядної людини, депутата районної ради багатьох скликань Банаха Олега Орестовича. Образа на адресу нашого колеги є спрямована не лише проти демократичної коаліції в районній раді, а й проти гідності усього депутатського корпусу Золочівської районної ради сьомого демократичного скликання. Ми вимагаємо від автора статті публічного вибачення перед Банахом Олегом Орестовичем і недопущення в майбутньому порушення морально-етичних норм у взаємовідносинах між депутатами Золочівської районної ради. Підписи: голова фракції Народного руху України Володимир Зубар, голова фракції Всеукраїнського об'єднання "Батьківщина" Станіслав Федина, голова фракції Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Андрій Леськів, голова фракції "Укропу" Володимир Ляшовський, голова фракції партії "Народний контроль" Ігор Цибрій. Я пропоную дану заяву прийняти як заяву сесії Золочівської районної ради і поставити на поіменне голосування.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати не поіменно. За заяву будемо поіменно голосувати. 19, так? Рішення прийнято. Адамик за. Банах. За. Бартош Олег. Утримався? За. За. Война відсутній. Галанюк. За. Гевко.
Утримався.
Не чую.
Утримався.
Утримався. Гетьманчик.
Утримався.
Горгота.
Категорично проти.
Прошу.
Категорично проти.
Святига відсутня. Зубар.
Я теж проти.
Кальмук. Кальмук. За. Кінаш. Проти. Костик.
За.
Леськів.
За.
Ляшовський.
За.
Мороз.
За.
Надеберний.
За.
Недзельський.
За.
Олексів. Олійник.
Проти.
Отвіновський. Петрів. Одосовський. Саприга. Сеньків. Слобода. Що, нема Слободи? Був. Нема. Тижай. Тимків. Темняк. Памуляк. Федина.
За.
Фуртак. Цебрій. Чіпак. Ящук. 23 за. Рішення прийнято.